Вітаю вас, друзі. Ну що, завершилися президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, і очевидно, що Дональд Трамп перемагає на цих виборах, і це наступний президент Сполучених Штатів, сорок сьомий президент, який е, посяде в Білому домі двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим, республіканці, здається, беруть більшість у Сенаті та у Палаті представників, тобто вони беруть іще й Конгрес, і це дуже сприятиме Трампу у впровадженні його політики. Але я хотів сказати, звісно, не про це. Я бачу, що зараз дуже багато людей, давайте казати, як є, накручені. Звісно, частина українців радіє, тому що частина українців підтримувала Трампа, але, ну, принаймні в моїй бульбашці, в соцмережах дуже багато українців залізають в помиральну яму, накрутилися, вважають, що це кінець, все пропало і так далі. По-перше, поки не можна сказати, що все пропало. Мені принаймні так видається. Американська політика штука дуже складна, політика взагалі штука дуже складна, американська тим паче. І те, що Трамп е, кілька разів негативно висловлювався проти України, нівелюється його подальшими заявами про те, що він хотів би допомогти нам укласти справедливу угоду. Якою буде його політика щодо України? Сказати поки що складно, з огляду на його контраверсійні заяви. Але з огляду також на те, що в команді Трампа є дуже багато впливових республіканців, які підтримують Україну, я думаю, ще не все втрачено. Я думаю, що дуже багато речей, зокрема в політиці Трампа щодо України, ще може змінитися, тому що попереду ще декілька місяців. Наша сторона однозначно буде намагатися впливати на Трампа. На Трампа будуть тиснути союзники по НАТО. Із НАТО Трамп наче вже й не збирається виходити, принаймні про це казали представники його команди. На нього буде тиснути Макрон, про Шольца не будемо казати добре, британці, багато інших наших партнерів, країни Балтії, Польща, щодо того, щоб він надавав допомогу Україні. Тому я думаю, що далеко не все іще втрачено. Тобто є, скажімо так, простір, який заповнить або антиукраїнська, або проукраїнська повістка. Звісно, є одночасно і дуже багато ризиків. І ми маємо бути готові до того, що Трамп, можливо, відмовиться допомагати Україні. Але це не точно. Проте, ви знаєте, я особисто одразу скажу, я не те, щоби там був за Трампа чи був за Гарріс, але мене особисто дуже втомила оця поведінка демократів, їхня стратегія щодо України, коли вони не давали нам ані перемогти, ані програти, але зрештою насправді це повільний шлях до поразки. Коли вони обмежували нас у застосуванні американської зброї, коли вони не надавали нам зброю, коли вони е, Надавали її зі значними затримками. Ну, ви прекрасно пам'ятаєте усі ці історії. Ось, і ця політика контрольованої ескалації, чи навіть, скоріше, недопущення ескалації імені Джейка Саллівана, вона однозначно відійде у минуле. Якою буде політика нової адміністрації, це поки що питання відкрите. Єдине, що, ви знаєте, я зичу Трампові довгих років життя і не хворіти, принаймні поки він буде президентом. Тому що у разі, якщо, не дай Боже, що станеться, то замість нього стане президентом віце-президент, а ним, вочевидь, буде любитель диванів Джей Ді Ванс. Так, у Трампа досить багато, ем, давайте так, дипломатично скажу, сумнівних персонажів навколо нього, але, як я вже сказав, багато й тих, хто буде підтримувати Україну. Те, що в орбіті Трампа є ті, хто будуть підтримувати Україну, означає, що, скоріш за все, йому не вдасться повністю відмовитись від допомоги для України. І ще один цікавий момент, який надає стриманого оптимізму, це те, що кандидати напередодні виборів президента практично про Україну не говорили. І ви можете сказати, ну як це, це ж погано, коли про Україну не говорять. Я вважаю навпаки. Я думаю, що якщо вони в передвиборчій кампанії припинили використовувати тему України для політичних спекуляцій, це навпаки сприятиме тому, щоб новий новообраний президент не відмовлявся від політики підтримки України. Бо якщо Гарріс почала би прямо активно на кожному кроці кричати, що вона буде по максимуму допомагати Україні, Трамп просто в силу того, що він політичний опонент Гарріс, він би казав: ні, от я точно допомогу Україні припиню. Ну і відповідно навпаки. Тому це надає, ну скажімо так, невеликі підстави для дуже стриманого оптимізму. Одразу також зазначу, щоб ви не мали ілюзій. Трамп не проукраїнський і не проросійський. Трамп – це Трамп, він протрампівський. Я б навіть не сказав про проамериканський. Ну, ось, дуже специфічна така е, людина. Але, принаймні, я думаю, що не все втрачено, надія є, і треба буде дуже багато попрацювати над тим, щоб Трамп був союзником України. Його перевага в тому, що він більш рішучий. Його недолік в тому, що ми досі не розуміємо, яка буде його політика щодо України. Побачимо. Менше з тим, я хотів сказати насправді про інше. Так, Україна дуже залежна від зовнішньої допомоги. Так, Україна надзвичайно потребує допомоги, зокрема, від Сполучених Штатів Америки. Так, Україна, напевно, не могла би стільки часу продовжувати боротьбу, якби Штати, зокрема Штати, бо не тільки вони нам допомагають, надавали збройну допомогу для України. Але ключовим, головним завжди був український народ і український солдат. На початку повномасштабного вторгнення наші американські партнери давали нам сімдесят дві години і вважали, що Київ впаде от протягом цього часу. Наші партнери не вірили в нас. Вони вважали, що так звана Росія зможе нас окупувати і повністю. І надавали нам символічні пакети допомоги. Ну, Штати там давали трошки джавелінів, от, німці нам пропонували шоломи, аптечки, і ні про яку летальну допомогу не йшлося взагалі. Але завдяки українському солдату, завдяки українській армії ми вистояли і отримали шанс, шанси на продовження боротьби. Саме завдяки героїзму українського солдату американці е, побачили, що ми здатні до супротиву, і вирішили нам допомагати. Саме завдяки героїзму українського солдату Україна є, Україна була і Україна буде. Український солдат – це найголовніше. Хоча і, звісно, хто буде президентом у Штатах, це теж важливо. Але незалежно від того, якою буде зовнішня політика Трампа і щодо питання російсько-української війни, зокрема, ми з вами маємо докладати максимальних зусиль для того, щоб наше військо ставало сильнішим, щоб ми знищували ворога у ще більших кількостях, щоб він ніс непоправні втрати. І тому я маю вам знову і знову нагадати про важливість допомоги Збройним силам України. Ми на, на самих тільки дронах, коли більше ніж півроку Штати не надавали нам жодної допомоги, продовжували боротьбу. І це передусім був ваш внесок, внесок громадян України. Ваш внесок вкрай важливий. Завдяки вам сьогодні ще й будується система дронової протиповітряної оборони. Тому так, від американців, від президента Сполучених Штатів Америки залежить надзвичайно багато. І це дуже важливе для нас питання. Але пам'ятайте завжди, що Штати продовжують підтримувати Україну, я сподіваюся, продовжать, тільки завдяки тому, що український солдат б'ється і знищує ворога. Тому зараз вилізаємо з помиральної ями. Це точно нам не допоможе. Налаштовуємося на конструктив в плані того, що ну, нам треба буде зараз дуже багато попрацювати. Попрацювати нашим дипломатам і президенту передусім, щоб отримати більшу прихильність Дональда Трампа. Шанси іще у нас є, я в цьому твердо переконаний. Збираємося докупи. В стані розпачу чи депресії ви точно не дуже сильно зможете бути корисними нашій країні. І, власне, продовжуємо робити нашу справу. Допомагаємо війську, наші воїни будуть і далі знищувати ворога, і так далі, і так далі. Тобто ми маємо зараз бути об'єднані, вмотивовані і продовжувати нашу боротьбу, в тому числі підтримуючи Сили оборони України.
В описі до цього відео є реквізити на поточний русоріз. Закидуйте дві-три гривні, неважливо скільки, навіть одна гривня – це дуже важливий донат. Я би хотів, щоб ви, якщо сьогодні налаштовані оптимістично, спрямували свій оптимізм на допомогу Збройним силам. А якщо ви налаштовані песимістично, то виплесніть ваш песимізм і так само допоможіть війську. Це найбільш раціональне, що ви можете зробити, бо ми за великим рахунком не можемо вплинути на політику Трампа. Ну, кожен окремо. Загалом то можемо, але про це окремо ще поговоримо. Ось. Але ми тут і зараз можемо допомогти нашому війську. І це дуже-дуже важлива потреба. І ще, друзі, сьогодні ввечері о вісімнадцятій тридцять у нас буде стрім з Лачином на розкрут. Будемо говорити більш предметно, більш детально про американські вибори. Обіцяю, що буде цікаво. Обіцяю, що ми вас принаймні спробуємо розкрутити. Тому підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Боже, благослови Америку і слава Україні!